Шановні глядачі, вітаємо вас на ютуб-каналі Кафедри психіатрії, наркології і медичної психології Дніпровського державного медичного університету.
Шановні глядачі,
Ми продовжуємо авторський цикл освітніх тренінгів з першої психологічної допомоги «Як пережити кризу та зберегти спокій». Запрошуємо до участі.
запрошуємо до участі. Інформаційним та мотиваційним підґрунтям для створення тренінгів стали рекомендації Міністерства охорони здоров'я України «Як пережити кризу та зберегти спокій». Захід відбувається на кафедрі психіатрії, наркології і медичної психології Дніпровського державного медичного університету за сприяння виконувача обов'язків завідувача кафедри професора Вікторії Огоренко
Спікери заходу: Алла Ніколенко, доцент кафедри,
та Тамара Шустерман, доцент кафедри. Наша команда: Євгеній Ліхолетов, асистент кафедри, Віктор Какашинський, асистент кафедри та Людмила Подольська, аспірант кафедри.
Може відчувати або переживати наступні стани: панічна атака, істерика, страх, агресія, ступор, плач та нервове тремтіння.
До вступного слова запрошуємо професора Вікторію Огоренко.
Дозвольте вас привітати, шановні колеги. Так хто ж таки надає першу психологічну допомогу? Це лікарі-психологи, практичні психологи, психотерапевти, психіатри, а також волонтери, рятувальники, соціальні працівники та інші зацікавлені особи. Колективом кафедри психіатрії, наркології і медичної психології Дніпровського державного медичного університету було видано навчальний посібник «Психолого-психіатричні наслідки воєнного часу». Саме він є важливим кроком на шляху збереження психологічного здоров'я та благополуччя населення, крім того, корекції наслідків воєнного часу в Україні. Цей навчальний посібник є науковою базою, підґрунтям для лікарів-психіатрів, наркологів, психотерапевтів, лікарів загальної практики сімейної медицини і лікарів-психологів, в тому числі при наданні першої психологічної допомоги.
Дякуємо, шановна пані Вікторія. Сьогодні наша зустріч присвячена кризовій ситуації «Ступор». Як допомогти?
Ступор – одна з найсильніших захисних реакцій організму. Відбувається після дуже сильних нервових потрясінь – вибух, напад, жорстоке насилля, коли людина затратила стільки енергії на виживання, що сил на контакт із навколишнім світом в неї вже немає. Ступор може тривати від декількох хвилин до декількох годин. Тому, якщо не надати допомогу і потерпілий буде в такому стані досить довго, це приведе до його фізичного виснаження. Контакт з навколишнім світом відсутній, потерпілий не помічає небезпеки і не починає дій, щоб її уникнути. Основні ознаки ступору – це різке зниження або відсутність довільних рухів і мови, відсутність реакції на зовнішні подразники, такі як шум, світло, дотики, застигання у певній позі, наприклад, це поза ембріона, зацепеніння, стан повної нерухомості. Також можлива напруга окремих груп м'язів.
Тож повернемося до оригінального документу рекомендацій Міністерства охорони здоров'я «Як пережити кризу та зберегти спокій в кризовій ситуації ступора». Знову ж таки, ми бачимо перелік ознак ступору, який ми згадали вище, і далі бачимо три кроки допомоги. Крок один. Підійдіть до людини, повільно візьміть за руку і запросіть йти разом з вами. Використовуйте фрази «Тобі не можна залишатися тут», «Тобі потрібна допомога» тощо. Крок два. Зігніть постраждалому пальці на обох руках і притисніть їх до основи долоні. Крок три. Людина, перебуваючи у ступорі, може чути та бачити, тому говоріть їй на вухо тихо, повільно та чітко те, що може викликати сильні емоції. Крок нуль. Важливо оцінити небезпечність ситуації для себе і постраждалого. Убезпечтесь. Усі наступні дії потрібно виконувати із урахуванням фактору небезпечності ситуації. Крок один. Підійдіть до людини, повільно візьміть за руку і запросіть йти разом з вами. Розпочнемо з розгляду нашого творчого моделювання цього кроку з представленням варіантів поводження постраждалого. Людина погоджується йти та дозволяє доторкнутися до руки. Або людина не погоджується йти та не дозволяє доторкнутися до руки, або вчиняє протидію. При першому варіанті план, до плану дій особи, що надає П П Д, відноситься перший момент: підійдіть до людини, повільно візьміть за руку і запросіть йти разом з вами. Використовуйте фрази «вам не можна залишатися тут», «вам потрібна допомога», «те, що з вами сталося, це справді важко, просто знайте, що я поряд» тощо. І при другому варіанті поводження залишайтеся поряд із особою, що постраждала, торкатися руки заборонено, звертаємо вашу увагу на це. І другий момент – використовуйте фрази «я поряд», «вам потрібна допомога», «я з вами», «ви не один», «ви в безпеці», «те, що з вами сталося, це справді важко, просто знайте, що я поряд» тощо.
Продовжуємо. Наступний варіант поводження. Людина не погоджується йти, але дозволяє доторкнутися до руки. Що входить до плану дій особи, що надає П П Д? Залишайтеся поряд із особою, що постраждала, візьміть постраждалого за руку і використовуємо знову ж ті фрази «я поряд», «вам потрібна допомога», «я з вами» тощо. Ще один варіант поводження. Людина не реагує на запит щодо дозволу взяти за руку і мовчить. Оцініть небезпечність стану для самого постраждалого. Підійдіть до людини, повільно візьміть за руку і відведіть у безпечне місце. Використовуйте фрази «вам не можна залишатися тут, вам потрібна допомога» тощо.
Крок два. Зігніть потерпілому пальці на обох руках і притисніть їх до основи долоні. Розглянемо варіанти поводження постраждалого. Людина дозволяє доторкнутися до руки. У цьому випадку ми згинаємо постраждалому пальці на обох руках і притискаємо до основи долоні. Великі пальці повинні бути виставлені назовні. Другим пунктом є допомога постраждалому підвищити свій власний тонус за рахунок масажу активних точок. Другий варіант поводження постраждалого – це коли людина активно не дозволяє взяти її за руку, вчиняє протидію. У цьому випадку ми залишаємося поряд із особою, що постраждала, спостерігаємо за зміною стану, через деякий час повторюємо запит на дозвіл взяти за руку. Крок три. Людина, перебуваючи у ступорі, може чути та бачити, тому говоріть їй на вухо тихо, повільно та чітко те, що може викликати сильні емоції. Наприклад, вставай, рятуємо людей. Ви потрібні, щоб люди пішли за вами та врятувалися. Також ми можемо говорити те, що викликає негативні емоції. Наприклад, слабак, зберися, якщо не встанеш, люди загинуть. Якщо не допомогло, що робити? Пам'ятайте, необхідно будь-якими засобами домогтися реакції потерпілого, вивести його із зацепеніння. У випадках, якщо потерпілий зовсім не приходить до тями, рекомендується. Перший варіант – стимулювати больові точки. Натиснути на згини у ділянці ліктів чи колін. Біль змусить постраждалого продемонструвати будь-яку-небудь реакцію, після чого з ним можна працювати за наведеною вище інструкцією. Другий варіант – посадити постраждалого на підлогу та почати стукати долонями почергово по кожній, по кожному коліні. При цьому наказати постраждалому спостерігати за рухами рук.
Кейс-випадок. Ви перебуваєте в укритті після серії вибухів та бачите, як один чоловік сидить на підлозі у заціпенілій позі, сильно притиснувши до себе руки та ноги, тобто в позі ембріона, не рухаючись. Не реагує на оточуючих, на шум, на розмови тощо, погляд блукаючий повз об'єкт, вираз обличчя застиглий. Він не реагує на запит щодо дозволу взяти за руку, мовчить. Ваші дії.
Особливості встановлення контакту. Насамперед, треба звернутися до людини голосом і дочекатися її реакції. Навіть якщо чого спочатку не відбулося, треба дочекатися. Після цього треба встановити зоровий контакт. В іншому випадку варто почекати, доки в стані не відбудуться зміни. Якщо постраждалий дозволяє до себе доторкнутися, можна спробувати покласти його руку собі на зап'ястя, щоб він відчув ваш пульс. У жодному разі не можна демонструвати різкі рухи, інакше людина почне захищатися і поводитися агресивно. Другий варіант встановлення контакту. Долоню вільної руки покладіть на груди потерпілого. Налаштуйте свій подих під ритм його подиху, а потім поступово натисканням долоні на грудну клітин, клітку треба нав'язати більш повільний темп дихання.
Масаж активних точок для підвищення власного тонусу. Як робити? Кінчиками великого і вказівного пальців зробіть масаж активних точок на обличчі. Де саме? Над очима, над очима чітко над зіницями, як ви бачите на фото. Або інший варіант – між бровами рівно посередині по лінії росту волосся. Теж зверніть увагу на друге фото. Контакту немає. Що робити в такій ситуації? Так, наш постраждалий, згідно завдання кейсу, не реагує на наші дії. Що ми робимо далі? Саджаємо постраждалого на підлогу та починаємо стукати долонями почергово по кожному коліні, при цьому наказуємо йому спостерігати за рухами рук. Коли побачимо, що постраждалий вже починає водити очима за руками, все, контакт встановлено. Після цього запитуємо ім'я постраждалого або просимо зробити яку-небудь дію, ну, наприклад, підняти руку.
Для повного відновлення можна попросити постраждалого виконувати якусь монотонну роботу, наприклад, перекладати речі в сумці, перебирати вервиці або намисто тощо.
Далі переходимо до перегляду відеокейсу творчого моделювання надання першої психологічної допомоги в кризовій ситуації «Ступор».
З вами все добре? У вас все гаразд? Тут людині погано, може хтось може допомогти, будь ласка.
Добрий день. Мене звати Віктор, я волонтер. Е, Як до вас можна звертатись? Е, Ви мене чуєте? Я можу до вас доторкнутися? Я знаю, що ви, що, що ви мене чуєте, що ви мене бачите. Я зараз візьму вашу руку. Ми зараз випрямимо вашу руку. Так, одну. Давайте. Давайте другу. Зараз я стисну ваші пальці, притисну їх до долоней. Ваше завдання тримати великі пальці назовні. Так. Як вас звати? Зараз я зроблю вам масаж активних точок обличчя. Я доторкнусь до вашого обличчя. Ви мене чуєте? Як вас звати? Добре. Зараз е, ми синхронізуємо разом зі мною ваше дихання. Я притисну вашу грудну клітину, і ми спробуємо синхронно дихати з вами. Давайте спробуємо. Я спробую трохи сповільнити ваше дихання. Ви мене чуєте? Як вас звати? Добре. Зараз ми випрямимо ваші ноги. Одну. Тепер давайте другу. Я буду плескати долонями по ваших колінах. Ваше завдання слідкувати за моїми долонями. Так, я бачу, що ви почали слідкувати. Подивіться, будь ласка, на мої пальці. Як вас звати?
Євгеній.
Підніміть, будь ласка, праву руку. Дуже добре. Візьміть, будь ласка, вервиці і порахуйте.
Один, два, три, чотири.
Дуже добре.
Дякуємо, до наступних зустрічей!
Дякуємо, до наступних зустрічей!